Так, там карта є. Я зрозумів. Тобто, якщо я відгадаю, то воно мені відкриється і там карта буде. Каже, е, схоже на те, що твоя родина — це хороші люди, і шкода, якщо вони будуть пропускати свої уроки. Під стіл ховайся, під стіл.
I thought
Не те, щоб я його до цього не шарахався. Ой, он він іде.
miss your streak, but you're new into N I T.
Так, окей, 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 клас. Ти ж сюди не зайдеш.
Miss your streak.
О! То ти шо? Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні сталося найстрашніше. Ми забули зробити урок в Duolingo. Давайте дізнаємося, що ж буде. <laughs> Я ні разу ще не забував, тому не знаю. Е, привіт, це Уно. Е, е, так, так, так. Е, ти пропустив сьогодні. Ти знову сьогодні пропустив урок. Е, так, я був зайнятий. Чи, чи можете мене залишити в спокої? О, вибач, е, за те, що я тебе потурбував. М- з, з тим, щоб вивчати твої уроки. Е, так, ти справді потурбував. Е, добре, я постараюся. Я постараюсь скоро тебе побачити. Що, що це означає? Хтось стукає. Лячно звучить. Особливо, щоб він щойно написав, а тепер стукає. Що мені робить? А, це, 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 це не я роблю, це звуки кроків. Це, це мене ще вводять в цю ситуацію. Спершу хоч запитай, хто там? Це він. <laughs> У вас було таке, що ви пропускали заняття? В мене не було. Е, і, до речі, яку мову ви вивчаєте? Е, дуже цікаво. Е, я вивчаю французьку. Е, але можна сказати, що вивчаю дві мови через те, що там англомовний інтерфейс, тому і французьку, і англійську паралельно.
Ah, my head. How did I get here?
Ой, він щось сказав, я не, не розібрав, дуже тихо, щось він мені промямлив. Так, окей, я тут спав, значить, в якійсь... Невел... в якомусь невеличкому приміщенні. Що це таке? Можна відкрити двері? Мені треба іспанською вивчити, знайти. Ой. А, серйозно, я зразу можу сам повернутися? Е... А я не знаю. Ну добре, мені треба знайти два цих. Дві спіральки. Е, типа два таких, дві таких штучки. Так, що це таке? Іграшки лежать.
<laughs> Прикольно квакають.
Miss your
О! То ти що? <laughs> Він тихенько до мене підкрався.
God forgives. Unfortunately, I'm not God.
Другий день. Тобто він мене піймав і змушує, щоб я виконав своє домашнє завдання. Щоб я не тікав, а виконував домашнє завдання. Так, там карта є. Я зрозумів. Тобто, якщо я відгадаю, то воно мені відкриється і там карта буде. Сподіваюсь, він не вміє двері відкривати. О, що ж таке?
<laughs> You don't know Spanish? Learn this. Tu familia este muerta.
Окей. Е... А тут є підказки? Uh, to teach me a new language, but now I am not uh, sure. Е, ага, добре.
<laughs>
Ні. Він дав мені дочитати, але так-то він бігом до мене зразу прибіг.
Five minutes could have spared you.
П'ять хвилин може, може зробити різницю, так, справді. Last day. Тобто я тільки за три дні маю все встигнути, так? Вау! Тобто я дуже швидко програю.
Your family seems nice. It would be a shame if they started missing their lessons too.
Каже, е, схоже на те, що твоя родина — це хороші люди, і шкода, якщо вони будуть пропускати свої уроки. Find you. А, тобто мені треба одну таку вертушку знайти. Я думав дві, одну треба знайти. You. Lesson. Find your lesson in the abuse. Де? Де він ходить? Так, тепер я його кроків не чую.
Мені не можна наступати на іграшки. Ондечки він там ходить. Я зрозумів. Я коли наступаю на, на іграшки, вони квакають. І він мене чує. Під стіл ховайся, під стіл.
I thought we were friends. Friends don't let friends miss language lessons.
Може, ти відійдеш? Каже, що думав, що ми друзі, а друзі не пропускають е, уроки мови від друзів.
You seem to forget your lessons, but I never forget a face.
Що? Так я ж схований був. Як це він мене спіймав?
I think today's Spanish lesson is how to scream for help.
Game over. <laughs> Сьогоднішній урок англійської, тобі потрібно буде кричати заради допомоги. Добре, давайте ще раз. Так, е, як скіпнути? Добре, я, я вже це дивився. Так, окей, все, прийшов до тями. Е, зараз, зараз. Я щось спочатку правила гри не зрозумів.
Oh, my head. How did I get here?
О, моя голова. Як я тут опинився? Так, окей, ще записка. О! Find your lesson in the abuse. Е, треба, треба записати, треба записати, бо я так не запам'ятаю. Добре, якщо я зараз запишу. Е, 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 н, су, ен, тра. Ту, ен, ель. Ага. Так, добре, принаймні. Е, так, це значить, отут пропуск. Отут пропуск. Добре. Все, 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 все зараз. Unolingo, чо, чо ти робиш зі мною? Я тепер тебе шарахатись буду. Не те, щоб я його до цього не шарахався. Ой, он він іде.
Miss your streak, but you're new to our team.
Так, окей, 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 клас. Ти ж сюди не зайдеш.
Окей. Давайте поки що зробимо. Е, ось це. Тут має бути to. Тут має бути N. Отут має бути L. In, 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 in. А, ні, стоп. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Там, тобто, було багато пропусків, так? Лекон. N, L, N. Може таке бути? Так, окей, він пішов. Якщо що, це в мене безпечна зона, значить. Зараз, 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 зараз. Тут бачу ще двері, це exit, це вихід. Іграшка. Так, якась ще записка. Е, Агарада por las гвас де ла. Йойки. Як це запам'ятовувати? Значить, в мене ще одне треба вгадувати. А, Г, Р, Р, А, да, por, е, las, Г, М, Ас. Так, las, Г, las, Гемас, Де, ла, Обвасіон. Обвасіон. Незрозуміло. Пише, що це от на цьому терміналі. І зараз я закреслю собі те, що там закреслено. І Las Obvasion. Так, так, оце теж. Фух. Тут записок більше немає. Комп'ютерні термінали всюди. Що це за приміщення? Я... Я не чую, щоб він тут десь ходив. Скажи мені, будь ласка, що ти заходиш всередину кімнат тільки тоді, коли чуєш, що я тут наступаю на іграшки.
Зелений екран, нічого не робиться. Remember, Spanish uh, or vanish. <laughs> Не знаю, що це означає, але кумедно звучить. Так, в цьому коридорі тільки іграшки. Так, що це? Ось цей термінал. Мабуть, цей, цим терміналом я можу відкрити і дістати цю штуковину. Correct sentence required. Ага. Окей, окей, окей. Е, ага, гу, агара. Що? Ось це початок. А, підказка через те, що тут велика буква, я це завжди пам'ятаю. Е, так, добре, значить вона підходить. Por. Е, е, де ла, ла. З, згамес, лас. Не, не ла, а лас. Лас. Оце, мабуть, гарас. Де ла. Де ла. Обвасіон. Відкрилось. Окей, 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 окей. Я чую, що він десь тут топчеться. Так, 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 забіг, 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 забіг. Окей, окей. Е, зараз. Тут має бути two. two N. О, тут невідомо що. Тут невідомо що і, в, і внизу невідомо що. Так, скільки тут позицій? Е, тут шість позицій. Давайте так, на, на ось цю нижнє крутимо. чотири, п'ять, шість. Немає. На це. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Немає. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так ось, що, оказується, буває з людьми, які забувають проходити уроки. <laughs> Але насправді воно тако трохи стресує, коли ти... Е, ти ну, типу, от воно тебе прям чекає.
Він е, дуже сильно нагадує. Часто нагадує, страшезно часто нагадує. Про те, що ти забув навчатися. Так, ну що ж. Нема. Я щось не так собі, значить, виписав тут. Треба знов туди піти.
Miss your scream turn you into an antique.
Він мене побачив. Ти ж не відкриєш ці двері, правда? Окей. Добре, закрий двері. Зараз ще раз дивлюсь. Ну, ага, тут, значить, багато. Перекреслено. Find your lesson in the abyss. Е, в безодні. Знайди свої заняття в безодні. Е, так, оце правильно. Your to. Ага. Значить, тут ще є пробіл. Е, N, L. N, N, між N, L нема пробілу і кінце, і кінець. Ага, я не там зрозумів, де пробіл. Все, не, не там собі пробіл зберіг. Так, пройшов. Добре, за дверима його не видно. Окей, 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 окей. Значить, ось це правильно, ось це правильно. Отут пробіл. Мабуть, оце це lesson. Е, Lección. Навіть дуже схоже. Е, не ту, а Е, Н, Л. Н, Л. Так, і ось. Карта. Open, open, open. Закривай. Чекай, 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 чекай. Але я кудись в темряву побіг. Що там таке? <laughs> Я нічого не бачу, що відбувається? Я, я, я врятувався? Я тисну вперед, але нічого не видно. Агов. Знайди свій урок в безодні. То що, це в безодню помі... побігти що? Що не так? Чому музика досі грає, а нічого не відбувається? Стоп. Керування, у мене досі є керування, і я... Я бачу цю... Що? У мене карта в руках є, але я назад наверх не можу вже піднятися. Там щось написано було. Я, мабуть, дурницю зробив. Ой, викинув карточку. Що не так? М-м- Interact, C T R L to crouch. Do you want... Е... Ні. Що? А що тепер? А, да, я забув, це тут так робиться. Мяу, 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 мяу. А як гру перезавантажити? Тоді добре, хочу вийти. Окей. То що, мені заново треба все? А. Добре, тоді приходь до тями. Зараз я е, заспідраню.
My head. How did I get here?
Болить голова, як я сюди потрапив. Зараз спідраню, спідраню просто. Так, окей. Все стерли. І тепер пишемо е, А ось це. Пор. Ось це. Е, ла. Ла. О, нічого собі, я його руку бачу прям крізь стіну. Е, так. Е, не ла, а лас. Лас. Е, гарас. Де. Ла. Обвасіон. Добре, відкрилося. Він з того боку десь іде. Зараз пройде тут біля нас. Затихло щось, добре. Окей. Це сюди. І тепер вибираємо. М- Е, знайди оце воно. Е, to. Про, тут е, lesson, воно схоже на lesson, lesson. Е, N, N, L. Де це це? А. Окей. Тепер в мене є ключ-карта. Він з того боку топчеться. Добренько. Відкрив. Закрив. Що тут пише? Е, нові уроки очікують. Добре, тоді я спускаюсь. Оп, все. Я, походу, зіскочив, і тепер назад наверх не можу піднятися. І все. Ну, коротше, я зрозумів, це кінець гри. Ми впорались! <laughs> Ха-ха-ха-ха! Ми врятувалися від е, підлого Unolingo, е, який е, вимагає вчитися. Е, не забувай практикуватися. <laughs> Коротше, все. Е, це, знаєте що? Це цього тижня гра, перша гра, яку я записую, для, чисто для того, щоб підняти собі настрій. Е, весело, просто, просто прикольно, дуже дивна гра, така крі- крінжова. Крінжова. Я, я його реально перший раз злякався, не очікував, що він до мене так підкрадеться. Е, все. Не забувайте вчити е, іноземні мови. Так, так, так. Е, завжди варто практикувати і трошки тренувати свій мозок, тримати його в тонусі. Наразі дякую всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте!